У мене є двоюрідна сестра Олена, яка живе в селі. Ми з нею однолітки, тож в дитинстві тісно спілкувалися. Але я закінчила школу і в місто подалась, а Олена сказала, що їй і вдома добре. Я вийшла заміж і так облаштувалась в місті, а до сестри я часто приїжджаю в гості. Поїхала я і нещодавно туди, бо в Олени був день народження. І ось саме тоді склалась дуже неприємна для мене ситуація. Мені якось досі не по собі від цього. Десь в глибині душі я навіть сумніваюся, чи все правильно я зробила. Швидше за все, до сестри я більше не поїду, а може і зовсім припиню з нею спілкування. Ми обоє заміжні, у мене двоє дітей, у сестри троє. Я завжди шкодувала Олену і її дітей, вони і далі живуть в селі, а це непросто, особливо коли багатодітна сім'я. Олена моя ніде не працює, та у них в селі й працювати навіть нема де. Чоловік її теж не має постійної роботи. Так, в селі людям ходить, допомагає, а вони йому за це платять мінімальну суму. Тобто грошей у Олени небагато, і я це розумію. Виручає їх домашнє господарство, вони тримають дві корови та кілька курок, ну і, звичайно, свій город, де вони вирощують найнеобхідніші продукти. Ну і я, добра душа, постійно їм допомагала, адже мені дітей дуже шкода. Мої дочки акуратно і одяг е, завжди носили, доношувати молодша за старшої не може, бо різниця у них шість років. Ось я зберу одяг, заберу все в село до сестри, а у неї дві дівчинки і хлопчик. Ну і новий одяг я їм теж час від часу купувала на дні народження чи іменини. Меблі свої віддавала, коли нові придбали, за свій рахунок доставляли в село, а це немало небагато сімдесят кілометрів від нас. Зрозуміло, що все це я робила безкоштовно. Але останнім часом я стала помічати, що сім'я сестри приймає все як належне. Навіть дякувати перестали мені за допомогу. Також і гроші у мене зичили постійно, віддавати, здається, навіть і не збирались. Але я й не наполягала, адже не з чужим людям даю я. Приїхала я цього разу до них у гості з чоловіком, привезла знову речі для дітей. А вони давай швидко все розбирати і висунули мені ряд претензій. А чому на курточці пляма? Я відповідно кажу: Олено, ти ж бачиш, що курточка випрана, а пляму вивести не змогла. Тому вона, та й вона невелика, дітям в дворі бігати можна і в такому. Мене, звичайно, взагалі здивувала її розмова про плями, враховуючи, що її діти були постійно брудні, причому з ніг до голови. А потім вона мені видає: а чому ти мені нічого не привезла? Так у нас з тобою розміри різні, починаю виправдовуватись я. Так ви ж багаті, могли б новий одяг мені купити.
Ось тільки де вона побачила багатство, я таки не зрозуміла. Великих доходів у нас з чоловіком точно немає. А в гості до неї ми з пустими руками не приїхали, привезли продуктів на півтори тисячі гривень. Мене, звичайно, дуже засмутила ця ситуація. Я людина проста і щира, непорозумінь не люблю. Ось тому бідні родичі знахабніли, користуючись моєю добротою. Ми з чоловіком в той день відразу зібралися і поїхали. Ну навіщо мені за мою доброту ще щось їй вислуховувати? Ось і твори добро після такого. А як би ви вчинили на моїй місці?